Він сам вирішив піти на війну. Про це я дізнаюся вже згодом. Спочатку він був в теробороні місцевій, і якось воно так складалося, що було очевидно, що рано чи пізно він піде на війну.
Благодійна документальна вистава, після перегляду якої ви відчуєте себе іншою людиною. Цієї суботи у міському палаці культури представили виставу «Нормальні пацани і тут перекантуються». Це десять реальних історій жінок в умовах війни. І про жінку військового, яка чекає його з фронту, про маму, яка відчуває, коли її син в небезпеці, про закоханість та про те, як швидко подорослішали діти під час війни. Режисерка вистави Аліна Карташова розповіла про творчий колектив та про те, що стало натхненням для створення документального витвору.
Це злість, це ненависть, яка кипить, яка перетворюється в енергію щось робити. Це можливість щось робити, при тому, що я по професії режисер, при тому, що є що казати і є інструмент, яким ми можемо розказати це більшої кількості людей. У нас команда волонтерів. Є деякі професіонали, деякі ні. Але нас всіх об'єднує бажання, бажання щось робити і можливість. Бо, в принципі, якщо є бажання, буде завжди можливість.
Акторки, які грають у виставі, всі з міста Богуслав, що на Київщині. Дівчата важко працювали над створенням вистави. Репетиції часто проходили без світла у темних та холодних приміщеннях. Прем'єра «Нормальних пацанів» відбулася у бомбосховищі.
Спочатку ми її показували в Богуславі, бо, в принципі, це була е, ініціатива багатьох дівчат з Богуслава, вони всі є з Богуслава, окрім мене. І потім ми вирішили йти далі. І ми хочемо нагадувати і мотивувати е, людей, які або щось на початку робили, і зараз, бо це вже рік триває, і зараз трошечки стали пасивними, знову їх підняти.
Вистава «Нормальні пацани і тут перекантуються» заснована на інтерв'ю з жінками, які безпосередньо постраждали від війни. Спілкувалися з героїнями акторки театру, завдяки чому вони змогли продемонструвати справжні емоції та почуття.
Наші історії – це інтерв'ю жінок, це реальні історії справжніх людей про справжніх людей. Це справжні почуття, справжні переживання. Кожне слово – це правда.
Ідея перетворити мистецтво у благодійність прийшла до дівчат після перших показів. Зараз вони їздять містами України з виставою та збирають кошти на допомогу для Збройних сил.
Ми почали їздити по містах з певною просвітницькою місією, саме збирати кошти для наших військових.
Да, до речі, да. Спочатку не було ідеї збирати кошти на авто, зробити цю виставу благодійною. Це просто малася бути вистава на один раз, закрити галочку і зіграти. Але коли ми почали готуватися, ми зрозуміли, що це можна зробити це дуже класний благодійний такий соціальний проект. І ми доповнили, ми переговорили з людьми, нам дали дозвіл і відправили наш е, потяг, <laughs> скажімо так.
Найбільша нагорода для митця – це емоції та вдячність, які виникають у глядача після перегляду. Завдяки цьому дівчата бачать, що їхня праця не була даремною, і українці об'єднуються та разом переживають тяжкі часи.
Чекали тієї реакції, ми не були впевнені, як же вони можуть відреагувати глядачі. І коли глядачі виходять просто з вистави, вони е, плачуть і вони тобі дякують. Оце неймовірне відчуття.
І ми раді, що ми приїхали вже в таке більше місто, адже ми давали три вистави у нашому місті і їздили в сусіднє місто. Скрізь люди були дуже вражені насправді, і ми теж були вражені реакцією людей на цю виставу.
Вистава «Нормальні пацани і тут перекантуються» – це не просто історії жінок. Це спосіб показати усім, що, незважаючи на біду, українська жінка незламна, і завдяки вірі та любові вона витримає усі негаразди. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.